Доброго дня, шановне товариство! Рада вас вітати на Острожчині в українській хаті. Це музей народознавства в Острозькому професійному коледжі, який ховає в собі дуже багато старовинних речей. Піч є головним елементом, елементом української хати. Її використовували для опалення житла, для випікання їжі, хлібу та сушіння одягу, також на ній спали. Деякі печі збереглися до цих пір. Хоча і користуються більшість електрикою, таким газом, всяким таким, але стару піч ніхто ніколи не замінить. Вона має свій смак, свій запах, зовсім інше, як, наприклад, зараз. Вони зазвичай оснащувалися різними орнаментами, щоб ну, давала своя символіка. Також біля печі завжди є свої інструменти, якими користувалися, і вони також від, відганяли від печі різне зло і давали свій, свій, своє значення. Біля печі ми спостерігаємо велику різноманітну кількість глечиків. Перші в нас йдуть дзбанки, в яких носили холодну воду, і вона певний час дуже зберігала той холод. Біля дзбанки стоять двійнята, в яких з одної сторони носили борщ, з другої кашу, накривала це все господиня рушником, і їй було дуже зручно носити це чоловікові в поле. Також біля близнят ми бачимо друшляки, в яких проціджували масло та сир, щоб зібрати це все. Також біля двійнят збоку стоїть макітра, в яких розтирали часник, сало, мак. Також дуже корисна річ. Біля макітри ми спостерігаємо миску з ложкою. Ложка була в кожної, в кожного члена із різною позначкою, а миска стояла посеред столу і використовувалася, використ... всі їли з цієї миски. Також ми бачимо баньку, в якій носили чоловіки носили в поле холодну воду або молоко, і протягом всього дня вона стояла холодною. Отже, як ми бачимо, наші предки використовували ці глиняні вироби в будь-якому випадку життя. З давніх давен наші бабусі та бабусі вишивали рушники. Вони ніколи не сідали вишивати рушники без настрою, без позитивних емоцій та там, чи хворі. Вони завжди мали настрій Вкладали в нитку своє, свою любов, всі позитивні емоції. Також рушники мають свої символи та є атрибутами сватання, весілля, похорон тощо. Тому, коли дівчина виходила заміж, мати збирала їй в скриню рушники, сорочки, одяг та прикраси. Сорочки – це найдавніший український одяг. Їх прикрашали різними орнаментами. Найбільш прикрашали рукави, а найменше горловина, пазуха тощо. У нас є кілька таких варіантів. Після заручин молода дарувала своєму нареченому вишиту сорочку, і вже на весіллі він вже був в ній одягнений. Доповненням до одягу були пояси, вони полегшували людям роботу і було легше ходити. Також вважалося, якщо людина вийде без пояса в люди, вона втратила гідність, втратила сором. В нашому музеї збереглося верстат та приладдя до нього. Верстати використовувалися з давніх давен, збереглися до цього часу, хоча і їх замінили машинами. На, на ткацьких верстатах зазвичай ткали жінки і забезпечували сім'ю полотном. Це вважалося дуже цінним. Також на ткацьких верстатах і килими ткалися, і все таке всяке різне. Також ми спостерігаємо, у нас є веретено, гребні, щітки і різна така пряжа, з яких виготовлялися вироби. Тому ми спостерігаємо за прасками, які прасували одяг, те саме полотно ткацьке і рушники. Праски мали дуже велике різноманіття, а в нашому музеї збереглось такі праски, як, е, яка відкривається, в неї закидували вугілля, закривали та прасували полотно. Також біля неї стоїть маленька і більша, яку нагрівали на плиті і також прасували полотно. Зараз я вам розкажу про дитячу колиску або також люльку. Її виготовляли з будь-якого дерева. Це був і там калина, явір, різні. У нас в музеї з лози сплетена. Хочу вам розказати про символічну символіку люльки. В давнину вважалося, що до люльки не можна було ставати спиною або Всякі, навіть лихотворствити набуло б біди. Також не можна було двом гойдати люльку, це могло провести до сварки. Також, коли подружжя не мало довго дітей, вони мають піти до одруженої сім'ї, вже в яких є дитина маленька, і погойдати люльку. Тоді в них можуть появитися діти. Землеробські знаряддя збереглися ще з часів Київської Русі. Ми спостерігаємо тут мотику, ціп та серпи, якими користувалися селяни на полі. Зараз я вам розкажу про побутові дерев'яні вироби. Першими в нас йдуть ночви. В них зазвичай е, мили дітей, також теж мили одяг, виготовлювали тісто та також сікли овочі та фрукти. Наступне в нас йде маслобійка, в ній зазвичай збивали масло. Понятне діло. Наступним у нас йде е, ступа, в якій очищували крупу від шелухи та виготовлювали кутю. Наступне в нас велика діжка, це кадіб або кадуб, в якому квасили капусту, зберігали м'ясо та зберігали шкіру.